Усім привіт! Рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні ми з вами приготуємо ну дуже смачні бендерики з грибами та сиром. Готуються вони дуже просто, швидко, а виходять неймовірно смачно. Їх чудово можна подавати як і на святковий стіл, так і просто до вечері. Для початку приготуємо млинці. Сам процес їхнього приготування я показувати не буду, так як готуються вони дуже просто, ви, в принципі, можете приготувати і млинці за своїм рецептом, а рецепт своїх млинців я напишу в описі. Я просто яйця збиваю із сіллю, додаю молоко, борошно просіяне, трішки олії, все добре перемішую і смажу млинці на гарячій сухій пательні з кожної сторони приблизно десь по одній хвилинці. А для начинки обсмажуємо печериці разом із цибулькою, нарізані на маленькі шматочки на сковорідці до готовності. І також натираємо на тертку твердий сир. В принципі, для начинки також можна взяти і якесь м'ясо або фарш, буде дуже і дуже смачно. Ну і тепер, коли все готово, будемо формувати самі бендерики. Готові млинці розрізаємо на дві частинки, беремо одну половинку, ось так з краю її згинаємо. І тепер на краєчок викладаємо трішки обсмажених грибів, наверх натертий сир. І ось так обережно його загортаємо, формуючи такий конвертик. Краєчок цей, який залишається, запхаємо всерединку. І виходить ось такий бендерик. І таким же способом формуємо всі остальні млинці. Загортаємо край, викладаємо начинку і формуємо ось такі конвертики. Далі розігріваємо сковорідку, викладаємо зовсім трішки вершкового масла або олії і обсмажуємо бендерики на середньому вогні з кожної сторони десь по три-чотири хвилинки. Якщо у вас є аерогриль, то можна приготувати їх у ньому. Також виходить дуже смачно і вони в ньому виходять більш такі соковитіші. Готові бендерики викладаємо на тарілку та подаємо їх до столу із сметанкою або просто так. В будь-якому вигляді вони виходять дуже і дуже смачними. Обов'язково спробуйте їх приготувати. Усім смачного та до нових рецептів!